Гуманітарка від міста побратима Боркен. Так чергове до Подільська надійшла гуманітарна допомога з Німеччини. Цього разу в вигляді засобів індивідуальної гігієни, а саме гель для душу, дитячий шампунь, шампунь семи трав, зубна паста, рідке мило, засіб для чищення поверхонь, засіб для миття посуду та пральний порошок, та ще підгузки для малюків та дитячі суміші. Центр соціальних служб розпочав видачу наборів, які сформовані та затверджені виконавчим комітетом. Загалом це 676 наборів, з них 170 для інвалідів першої групи А і Б, 70 для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, та 436 для внутрішньо переміщених родин.
Також до нас звернулися головні лікарі наших медичних закладів першого, другого рівня. Їм також надана допомога, які вони будуть розподіляти другий рівень відділення пологовому та дитячому для потреб діток, які хворіють і знаходяться на лікуванні, і також сімейна медицина, яка забезпечить своїх декларантів, яких є дітки віком від року, дитячим харчуванням.
Звичайно, всі, хто отримував сьогодні допомогу, були щиро вдячні міській владі за те, що вона піклується про них в такий нелегкий для усіх наш час.
Дякуємо велике керівництву за допомогу. У мене є маленька дитина, тому підгузки вони дуже знадобляться нам дуже вчасно, і було б дуже важко без вас. І дуже вам дякую, ми дуже вам вдячні.
Зі своєї сторони, заступник міського голови Людмила Задорожна подякувала муніципалітету міста Боркен за гуманітарну допомогу, яка стала гарною підмогою для тих, хто її дуже потребує.
Дякуємо нашим колегам муніципалітету міста Боркен за підтримку внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю і сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах в таких нелегкий час. Є розуміння, підтримка. Це не перша і не остання допомога, тому сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.